Сьогодні двадцять восьме засідання політичної асамблеї, і я розпочав роботу зараз на політичній асамблеї Європейської народної партії. Україна є першим і головним питанням порядку денного політичної асамблеї Європейської народної партії. Додатково до цього це є питання соціального захисту і питання протидії популістичним партіям і політикам, які загрожують європейській солідарності, європейським цінностям, європейській демократії. До речі, в Україні, я думаю, що популістські заклики, вони представляють таку саму небезпеку. Дуже важливо, що е, більшість наших пропозицій в заяві Європейської народної партії, яка завтра буде прийматися на Конгресі, яка полягає в тому, що підтримка України є пріоритетом для Європейської народної партії. Хочу наголосити, що в порівнянні з попереднім Конгресом Європейської народної партії зараз уже представлено не вісім, а тринадцять голів держав та урядів. І е, в цих умовах потужність і авторитет Європейської народної партії е, значно зростає. І в цих умовах, безумовно, що скористатися цією можливістю для забезпечення безпек-, безпекової підтримки, для забезпечення фінансової підтримки і для забезпечення захисту демократії, цінностей, демократичного спротиву, прав людини, свободи – це також питання, яке буде відображено в основному тексті резолюції. І приємно, що абсолютно всі учасники Конгресу Європейської народної партії, найбільшої європейської партії, підтримали е, цю е, позицію. Також буде е, окремо розглядатися наша пропозиція про невизнання, тобто невизнання Криму, бо я наголошую, що Крим сьогодні – це Тайвань завтра, Крим сьогодні – це Гренландія завтра, Крим сьогодні – це Канада завтра. І е, ми дуже дякуємо за те, що цю мою пропозицію було консенсусом підтримано е, учасниками Конгресу Європейської народної партії. Це наша робота. А те, що сьогодні е, негідники роблять в Києві, коли вони намагаються скористатися моєю відсутністю, щоб в порушенню закону продовжити політичний тиск, то це є те, проти чого бореться Європа. І це є те, що перекриває для України або принаймні відкидає і віддаляє нашу європейську і євроатлантичну інтеграцію. Ми не дозволимо це зробити.